Поехали.
Вас знову вітають мисливські прибамбаси. Куля сулиця металева з гострим носиком. Перевіряємо пробивну властивість. 13 метрів. Попереду у нас стоїть 5 оцинкованих пластин, зварених в такий блочок. Між ними там десь інтервали є невеличкі. І провіряємо зараз на пробивну властивість. Перша у нас йде С7Л порох, а друга буде на поросі СПЗК. Так, стріляємо. Дивіться. Спеціально стріляємо під углом. Подивимося, чи дасть рикошет, чи не дасть. Очки. Йдемо дивитися.
Її пробило все, Ір.
Я хочу подивитися. Опа! Так, давай знімай, красиво, щоб було. 5 пластин по 1 міліметру. Куля пройшла на вильот. На вильот. Красиво при том. Видно? Гарно в камеру.
Да.
Зараз стріляємо СПЗК другий раз. Ставимо знов, а ми її отако ще поставимо тепер.
Яка різниця? Тобі треба було, знаєш, що поставити?
О,
Книжки всунути.
Зараз ми ще до книжок дійдемо.
Ти наоборот постав, Ігор.
Що?
Ну, на виворот цією стороною.
А, о, точно.
О, отак. Буде видно.
Знов.
Попадання, це вильот, і буде
Саме головне, що блочок цей стояв під кутом. Ця куля рикошетів не дає. Бо свинцьова б дала рикошет по-любому. Так, стріляємо в другий порох, СПЗК. А ну, тікає туди. Другий порох, СПЗК. Куля сулиця. Куля сулиця. Йдемо дивитися. На черзі книги. А ну. Так. Куля сулиця попала от сюди. Вирвало, бо ми стали порадили на виворот блок поставити. Попала ось сюди. Ось, ось, ось. І дивіться, який акуратний вихід.
Це хорошо пройшла перша.
Перша взагалі так,
Перша ровно пройшла хорошо.
Не забуваємо, що я ж виставляв цей блочок спеціально під кутом, а вона заходить рівненько. Так. Ну, це зараз.
Так Получилось, а цей під кутом це ж теж стояв
Да, теж під кутом, тільки бачиш, як його порох другий.
Угу.
То був це 7Л перший, а це шостка СПЗК. Зараз будемо книжки ставити. Опа.
Отак.
Виключать поки я?
Да.